Доброго дня! Мене звати Іринка Чоп. Мені шість років і я приймаю участь в конкурсі Міні-Міс. Я маленька тендітна красуня. І коли я виросту, я хочу стати стоматологом. У мене є багато мрій, але одна є найбільша, щоб усі діточки були здорові і був мир на землі.
Привіт, я принцеса Єва. Я живу у славному місті Лева. Я люблю ходити в школу і люблю своїх друзів. У мене дуже багата родина. Мене звати Влада. Я люблю займатися гімнастикою. Мені це дуже подобається. Я вже займаюся три роки. Я ходжу. Я... Моя мрія побити рекорд світу з гімнастики. Привіт, мене звати Ярема. Я найбільше люблю співати і мрію про собачку. Привіт, мене звати Яна Чорномай, мені десять років. Я живу на самому кращому місті, місті Лева. Я приймаю е, участь е, міні-міс принцеси Львова, і я хочу нею стати. Я займаюся танцями, ходжу на саксофон і вивчаю англійську мову. Я би вам зіграла, але, на жаль, в мене зломана ручка. Україно, я тебе люблю.
Мене звати Аліна Пристайко, мені чотири роки, і я скоро йду в школу, вчу англійську, е, люблю трошки читати, люблю кататися на роликах, на ковзанах і на велосипеді.
Мене звати Роксолана, мені вісім років. Я навчаюся у школі п'ятдесят один. Я маленька принцеса Львів. <clears throat> Я полюбляю співати і ходжу у театральну студію і на вокал. Коли я виросту, хочу стати відомою співачкою і актрисою.
Привіт, мене звати Юлічка Камен. Мені дев'ять років. Я беру участь у конкурсі Міні-принцеси Львова. Я е, мрію стати ветеринаром і моделлю. М, е, Мрію про маленького песика. Хочу, е, щоб, е, щоб у всьому світі був мир. І щ- е, щоб усі дітки на світі були здорові. Бажаю, бажаю учасницям гарного настрою і перемоги.
Привіт, мене звати Роксоляна, мені десять років. Я приймаю участь у конкурсі «Міні-принцеса Львів», який також є благодійним. Я прийшла на цей конкурс, щоб допомогти дітям-сиротам, щоб відчути нові враження, познайомитися з новими друзями.
І я сподіваюся, е, мені це сподобається.
Привіт, мене звати Андріана, мені дев'ять років. Я приймаю участь у міні-принцеса Львова. Я мрію стати відомою моделлю.
Мене звати Вікторія, мені десять років. Я, е, я у майбутньому хочу стати дизайнером. Ходжу на танці, на малювання, на театральний і хочу, щоб був мир у всій країні.
Привіт, мене звати Яринка. Мені шість років. Я люблю кататися на ковзанці.
Мене звати Вікторія Жук. Я приймаю участь у міні-принцесі Львова, тому що мрію стати справжньою моделлю. І це перший крок до моєї мрії.
Мене звати Анастасія Войтович. Мені, я народилася в Італії. Мені вісім років, і я одна із тройнят. Беру участь у конкурсі «Міні-принцеса Львова» і мрію стати відомою моделлю.
Мене звати Анастасія Жук. Я прийм... Мені вісім років. Я приймаю участь у міні-принцесі Львова. Я мрію стати принцесою. Я хочу допомогти діткам-сиротам, щоб вони були щасливі. Привіт, мене звати Злата, мені п'ять років. Я пішла на конкурс, щоб допомогти дітям і багато чого нового дізнатися. Привіт, мене звати Крицяк Вікторія. І мені шість років. Я досить активна та рішуча. Е, я люблю фотографуватися та є е, обличчям шкарпеткової фабрики Джуна. І, і, ба, і я бачу себе лікарем. Я хочу допомагати людям і, і всім іншим. І, і справжня принцеса має е, бути е, добре серце і, і сама красива.